Ну, бачите, до драбини йде аж колишок, воно білий забитий. Там шнурок до його натягнутий.
Мешканці приватних будинків по вулиці князя Ольгерда спостерігають за будівництвом, яке розпочалося по сусідству. Катерина Харківська каже, дотепер схил був пологим.
Такий гарний схил. А тепер ви бачите, яка обрива висока.
Разом із іншими сусідами намагались дізнатися, чи є дозвіл на це будівництво, розповідає Вячеслав Тихоненко.
Запитали, що тут буде будуватись. Відповідь нам не відповіли чітко, що буде будуватись. Приїжджала будівельна інспекція, задавали таке ж питання. В їх немає ні дозволу на початок робіт, ні будівельного паспорту. А гору вже метрів на 10-15 зрізали, зайшли в гору. На середині гори стоїть такий прапорець у їх із арматурою, і вони до його, так сказати, підходять трактором. Ще не підійшли повністю, але до половини вже гору зрізали.
За парканом грає музика, а на дверях немає замка.
О, добрий день.
Що тут за шпіони ходять?
Добрий день. А ви тут працюєте?
Ну, я охраняю.
Ви охоронник. А що тут буде? Можете нам розказати?
Маленький домик буде.
Маленький дом.
10 на 7, да.
10 на 7. Житловий чи це якийсь таунхаус?
Да, хазяїн для себе. Ні, не там хазяїн для себе буде строїти.
Угу.
Два маленьких домика, 10 на 7 для себе там.
Там була маленька хатина, тут стояла. Була маленька хатина. Ну, а тепер, бачите, сказали два будинки. Поки. Мене більше цікавить те, що навіть підвод води, звідки в них буде туди, і каналізація, яка буде, тому що це дуже болюча тема. Тут же в нас стоять скважини. То як? Там же треба, щоб вони видержувалися санітарні норми, а не просто поставили септики, а тут йдуть скважини.
На думку В'ячеслава Тихоненка, будівельні роботи, що порушують цілісність пагорбу, можуть нашкодити навколишнім будинкам.
Чим загрожувати? Ну, дощ, весна, сніг, тут суп пісок, тут не чорнозем. Грунти тут дуже бояться води і зсув. Зсув він навіть зараз, от те, що вони порили, зсув постійно йде. Якщо дощ, це буде аж на асфальті ця земля. Якщо їм не страшно, що вони будуть внизу, то скоро так може бути. Більше всього, що це будується комерційного призначення будиночки на продаж. Через то вони побудували і поїхали. Ну, а нам, сусідам, тут з цим жити.
Ми поспілкувалися із власником ділянки. Говорити на камеру він відмовився, натомість у приватній розмові розповів, що має усі дозвільні документи на будівництво. Цілісність схилу, за його словами, він не порушував. Каже, єдине, що зробив, очистив його від бур'янів та чагарників. І планує укріплювати. Говорить, має вже відповідний проект, розроблений архітектором. За роз'ясненнями ми звернулися до міського управління державного архітектурно-будівельного контролю.
А от ділянка, про яку ми зараз ведемо мову, князя Ольгерда, 38. Оце у нас схил.
Це на схил. Це земельна ділянка, яку вони придбали в 2021 році.
Начальник відділу архітектурно-будівельного контролю Сергій Очеретній розказує, проектна документація на будівництво на цій ділянці розроблялася попереднім власником до 2021 року. Нині цю землю площею 638 квадратних метрів викупили нові власники. У їхніх планах, каже посадовець, розділити землю між собою і звести два будинки.
На нашу думку, на сьогоднішній день він має право виконувати роботи в межах того будівельного паспорту, який отримав попередній власник. Якщо він планує будувати щось інше, інший житловий будинок з іншими розмірами, там, геометрії різно, він має звернутися до департаменту архітектури, отримати або внести зміни до будівельного паспорта, або отримати новий будівельний паспорт і подати повідомлення про початок виконання уже робіт там, з новим проектом, скажімо так.
Це тривалий процес, каже Сергій Очеретній. А поки нові власники можуть будувати підпірну стінку, оскільки це передбачає затверджений паспорт будівництва.
Якщо він буде виходити будівництво, облаштування підпірної стінки, це буде вважатися вже порушенням. І ми будемо контролювати цей процес.
Марія Гаврилян, Григорій Козуб, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.